Вітаю всіх, мене звати Максим Савчук, я є журналістом проєкту «Схеми» Радіо Свобода, я журналіст-розслідувач, і почнемо ми із важливого повідомлення. Цей марафон – це є ініціатива креативної практики, яку підтримують українські експерти з індустрії. Ці лекції та майстер-класи в межах марафону є безкоштовними, але натомість ми просимо вас зробити донат на фонд «Повернись живим» за посиланням, яке з'явилося зараз на екранах. І е, ми всі лектори відмовилися від гонорарів на користь наших Збройних сил і дякую вам за те, що долучилися до цього перегляду. Я є журналістом-розслідувачем проєкту «Схеми», я вісім років займаюся журналістськими розслідуваннями. За ці вісім років було опубліковано близько ста сорока розслідувань, а ще цього року в мене вийшла книжка журналістських розслідувань про Віктора Медведчука, яка називається дев'ятнадцять тридцять сім. Сьогодні ми поговоримо про нонфікшн в літературі, про журналістські розслідування як напрямок в нонфікшн літературі, загалом про розслідувальницьку журналістику, а також про, зокрема, і про Віктора Медведчука, тому що три роки моєї діяльності були присвячені саме його політичній і бізнесовій роботі. Це і про нафтове родовище, яким володіє його родина, це і маєтки, це і бізнес-зв'язки, це і те, який спосіб життя, власне, він вів, про його політичну діяльність та все інше, тобто все те, що стало основою книжки дев'ятнадцять тридцять сім. Хочу одразу зазначити, що е, книги розслідування є дуже популярними на Заході, в Штатах і в країнах Європейського Союзу. Е, дуже часто журналісти видають свої роботи. Е, мабуть, найвідоміші роботи, які я назву, це робота Девіда Фроста, журналіста, який був причетний до розкриття Вотергейтського скандалу, після чого президента Ніксона було, е, він залишив посаду президента Штатів. А в дві тисячі дев'ятому році вийшла книга «Мертва рука. Невідома історія холодної війни» Гофмана, журналіста, який отримав Пулітцерівську премію у дві тисячі десятому. У п'ятнадцятому році також премію отримала також репортерка Елізабет Колберт, яка займалася дослідженням екології та вимиранням видів. На жаль, поки що в Україні такий жанр не є популярним, але все-таки декілька прикладів я можу навести. Це дві тисячі чотирнадцятий рік. Журналіст на той час Сергій Лещенко ем, видав книгу, яка називається «Діагноз владі Віктора Януковича. Межигірський синдром», де він зібрав свої розслідування, починаючи, мабуть, із дві тисячі десятого року, і вклав їх в одну книгу, і таким чином з'явилася ціла історія. Також приватна історія, книга, яка вийшла в дві тисячі вісімнадцятому році, Яніцького та Стека.
про історію Приватбанку від його створення, власне, цього банку до націоналізації у дві тисячі шістнадцятого року. Мабуть, це те, що от зразу можна згадати. Я впевнений, що є ще багато книг, але, можливо, є багато книг, але от популярних, відомих я можу назвати, мабуть, тільки дві наразі. Хочу поговорити про свій досвід, можливо, він буде корисним. Чому виникла ідея і мені долучитися до е, видання книжки в жанрі нон-фікшн, у жанрі розслідувальницької журналістики? Мені здалося, що історія розслідувань про Віктора Медведчука, яка у мене тривала три роки, закінчилася на тому, що у травні двадцять першого року йому було оголошено підозру, відкрито кримінальне провадження, і він під слідством опинився. Мені здалося, що це і має бути е, кінцем цієї історії, тому що е, я чув, що не можна починати писати книжку, якщо ти не знаєш, чим вона закінчиться. От мені здалося, що травень двадцять першого року це і є такий фінал його діяльності як політичної, так і бізнесової. А ще те провадження, за яким йому оголошували підозру, це розслідування, яке вийшло у дві тисячі вісімнадцятому році, коли було анексоване родовище в Україні росіянами, і компанія, пов'язана з цим політиком, була долучена до видобутку газу, що українські слідчі трактували як державну зраду та посягання на розграбування національних цінностей. Я одразу скажу, що література документальна, вона є дуже складною, тому що автори часто намагаються вкласти як можна більше фактів, результатів своєї роботи. І м, ті книги, які я читав, вони от, власне, тим складні, що е, їх дуже важко сприймати, тому що вони дуже фактологічні, вони дуже іноді бувають складні для сприйняття, тому я, власне, свій рукопис почав е, будувати із врахуванням читача, намагаючись поставити себе на його місце. І от оці журналістські роботи я розбавляв історіями, пов'язаними з цими розслідуваннями. Тобто бекстейдж, те, як е, я і команда переживала е, ту, е, той чи інший період розслідувань діяльності цього політика, доводилося дуже багато згадувати, це була робота з пам'яттю, це були консультації із колегами, які були поруч. І от е, просто щоб згадати м, докладно ці всі епізоди, які були, от довелося м, заходити в архіви, дивитися відео, яке не потрапило які, у відеоматеріали про е, Віктора Медведчука, відеорозслідування, і таким чином я складав цей рукопис. А за структурування тексту е, я взяв е, такі три кити, на яких будувався текст. Це легкі життєві діалоги, складні економічні розділи та кумедні перипетії, які відбувалися, для того, щоб читач мав змогу відпочивати між складними темами, які, які подавалися. Ну і важливо тут ще було не вигадувати ці всі історії, а дійсно їх згадувати і подавати в такій формі, якій вони були, наскільки це було можливо. Щодо часу, скільки взагалі пішло для того, щоб видати книжку в Україні, то це насправді, якщо не рахувати от три роки розслідувань, тобто той багаж, уже фактаж, який можна було видавати, то на написання тексту об'ємом двісті з лишком сторінок пішло два місяці, але більша частина пішла зовсім на інші речі. І тут, мабуть, треба усіх попередити, що якщо у вас вже є хороший рукопис, ви готові видавати книжку, то будьте готовим до того, що це тільки початок шляху, і надалі вам треба буде і шукати видавництво, узгоджувати контракт, а потім ще дуже багато часу займає, власне, підготовка е, до публікації книжки. Тому треба бути готовим до того, що е, це тільки початок шляху. Звичайно, якщо ви вже е, у вас є рукопис і ця тема є цікавою, і ви думаєте, що це дійсно буде цікаво почитати, то будьте готовим, що видавництва можуть думати інакше. І з чого все почалося після того, як був готовий вже текст, я просто зайшов у Google і почав шукати всі видавництва, які є в Україні. Тобто видавництво «Україна» або видавництва в Україні, і просто все, що видавав Google, це всі видавництва, їх там було близько трьох десятків, я скрізь е, знаходив контактні дані і надсилав частину свого рукопису, де повідомляв, що я пропоную, е, хто я є, от, і залишав свої контакти для того, щоб тоді зі мною зв'язалися у випадку того, якщо їм буде цікава ця пропозиція. Це двадцять три емейла в двадцять три видавництва. Так. Ось, і далі почалися два місяці відповідей. Спочатку треба бути готовим до того, що дуже буде багато відмов. Ну, в мене принаймні так було, але в будь-якому випадку треба бути готовим до відмови, тому що е, надсилали відповіді, що це і не наша специфіка, що, в принципі, логічно, тому що якщо я всім розіслав буквально свій рукопис, то очевидно, що я потрапляв і на видавництво, які не займаються видавництвом цієї літератури. Треба бути готовим до того, що видавництво ніколи не займалося нонфікшеном і ніколи не видавало книжки про політику, ніколи за це не візьметься. Мабуть, треба бути готовим до того, що видавництво переповнений портфель, і е, ви там будете десь в кінці в черзі, і невідомо, коли м, до вас, е, до вас дійде ця черга для того, щоб видати вашу книжку. Я зіткнувся із тим, що дуже часто видавництва не розуміють аудиторії книги. Тобто треба бути готовим до діалогу того, що пояснювати, хто ваш читач, хто вас читатиме, чому ця книжка важлива, і відповідати дуже на багато запитань. Але одразу скажу, якщо видавець не бачить аудиторії книги, він не бачить в неї потенціалу, то ви просто можете багато часу потратити на от, власне, з'ясування цих усіх моментів, на діалоги, які не закінчаться, в принципі, нічим, і це краще на такий варіант не йти. Ще одна відповідь: не впевнений, що в цієї книжки буде аудиторія. Це знову ж таки я повертаюся до того, що в Україні поки що немає розуміння і видавці не розуміють, у чому цінність книг нон-фікшн, хоча насправді це документалістика, це історія і це те, що впливає на суспільство, на його розвиток, і найголовніше, що це книги, які вчать і допомагають не забувати своє минуле і теперішнє. Питання економіки. Якщо ви не хочете видавати книжку власним коштом, а сподіваєтеся, що це справді комерційний проект, коли видавництво як інвестор вкладе свої гроші у видання книги, то е, тут теж може бути такий нюанс, що е, видавництво не готові ризикувати. Тобто, якщо ви автор єдиної книжки, невиданої, але шукаєте видавця, то дуже часто це саме і спиняє, що у вас немає досвіду, і е, потім приходять відповіді, що по економіці не виходить, але ми готові ризикнути, видати невеликий тираж вашим коштом, і після того подивимось, як воно піде. Цей варіант для мене не пройшов, і я продовжу шукати видавництво. Е, зважайте також на те, хто є фігурантом е, вашої документальної книжки. Якщо це політик, із, е, який є впливовим, про якого чули, то м, можуть просто відмовлятись, тому що бояться судових позовів, тому що видавництву також доведеться потім розбиратися в судах. Одне із видавництв, яке займалося темою Медведчука до цього, поділилося своїм досвідом, що вони хочуть максимально відійти від теми і почати нормально жити, тому що судові процеси дуже їх втомили. Також е, треба бути готовим до того, що не одразу вам можуть сказати ні, а е, проситимуть певний час для того, щоб прийняти якесь рішення, але в моєму випадку було декілька таких варіантів, коли відповідей не було. Були, можуть бути і такі варіанти, коли погодяться, але будьте готовим, що це може бути не остаточне рішення, потім можуть передумати і прийняти рішення про те, що ця книжка не є цікавою. Нарешті, коли я знайшов своє видавництво, коли зацікавила книга, Принаймні, коли залишаєте свій номер, відповідайте на телефонні дзвінки з невідомих номерів, тому що я пропустив декілька таких дзвінків, коли видавництво справді мене довго шукало, я просто пішов у відпустку і не брав слухавку. Добре, що мене таки знайшли, і цей проєкт відбувся. Виходячи із цього, я виокремив ознаки хорошого видавництва. В процесі комунікації з'ясувалося, що видавництво, яке справді зацікавилося книгою, воно займається дуже багатьма супутніми процесами, які є дуже важливими. Воно і визначає аудиторію та потенціал книжки, тобто те, про що інші запитували в автора. Визначає собі вартість і вартість, готує угоду між автором і видавництвом, займається власним видавництвом і зберіганням продукту. І також бере на себе маркетинг і піар-підтримку, продаж і доставку. Ось це все я зрозумів тоді, коли мав е, досвід співпраці із видавництвом Якабу. Незважаючи на те, що вже почалася війна в дві тисячі двадцять другому році, ми вирішили таки видавати цю книгу, тому що Медведчука спіймали тоді, і е, ми почали підготовку, почали м, промоцію книги і першою справою запустили передпродаж. Чому це важливо? Це важливо, тому що ви потенційно вивчаєте свого читача, потенційну аудиторію, ви повідомляєте про те, що готується така книга, і вже до того, як вона з'являється у продажі, ви е, говорите про те, що ось-ось вона вийде. За цей час, е, десятого травня почався передпродаж книги, а також продаж електронної книги. десятого червня, відповідно, через місяць е, ця книга з'явилася у паперовому вигляді. Особливість цієї кампанії була в тому, що ми почали продавати десятого травня електронну книгу, хоч це нестандартним було ходом, адже якось так прийнято, що якщо з'являється спочатку електронна книга, потім вона піратським способом поширюється, і люди просто не читають паперову, але це була історія не така. І електронна книга, і паперова дуже добре продавалися. Новина, яка вийшла у нас на сайті Радіо Свобода, зважаючи, мабуть, на унікальність контенту і унікальність персонажа, про якого книжка, вона дуже добре поширилася на новиннєвих сайтах, тобто ці всі новини поширювали топові українські медіа, і таким чином ми вже тоді на етапі, якщо книжки не було, ми вже мали таку кампанію із промоції, що, як на мене, є дуже важливим фактором.
Для цього, е, почали звертатися з включеннями щодо, е, щодо теми книги, про те, про що вона, що там можна буде дізнатися. І тут важливо включатися в усі медіа, в усі прямі ефіри, які тільки будуть пропонувати, для того, щоб промотувати, для того, щоб нагадувати і не відмовляти навіть маленькі медіа, в яких дуже маленька може бути аудиторія. Це дуже важливо, тому що невідомо, які канали дивиться чи читає ваш потенційний читач. Також ми запустили і онлайн-презентацію. шістнадцятого червня, вже після того, як почалися продажі, ми детально обговорили тему книги із Андрієм Куликовим. Ми спеціально його запросили, адже він відомий журналіст і його знають в Україні. Медійна персона, він погодився на це. Ми провели онлайн-презентацію книжки, незважаючи на те, що була війна, було складно, і такий формат, він, ну, в принципі, популярний ще від часів ковіду. Далі продовжили промоцію книжки, це Західна Україна була, а також була презентація в Стокгольмі, де були зустрічі з читачами, люди цікавились, дуже важливо відповідати на запитання, дуже важливо розуміти, хто тебе читає, дуже, дуже важливо живе спілкування, особливо зараз і особливо за кордоном, якщо такі зустрічі є, бо люди дуже охочі зараз до всього українського, до всієї української літератури, музики та інших напрямків. Тому е, от з мого досвіду того, який я пройшов, я можу поділитися такими висновками щодо промоції книги, що обов'язково потрібно запускати передпродаж, адже це анонс книжки ще до її виходу, це взаємодія з майбутніми читачами, це спілкування з усіма медіа, про що я казав, ну, крім, звичайно, пропагандистських, незважаючи на кількість аудиторії, комунікація в соцмережах, тобто це сторіс, пости та все, все інше для того, щоб як можна більше доносити інформацію про ваш текст. І, звичайно, живі презентації спілкування, про що я згадував, продаж онлайн і в книгарнях. Скажу так, що дуже добре, якщо видавництво має хороші контакти із тими книгарнями та іншими точками, де продаються, продається література, продаються книжки, тому що е, дуже важливо, щоб книга була доступною, щоб було багато способів її купити, як вживу, так і замовити онлайн. І дуже важливо, щоб така можливість була, і щоб вона була нескладною для того, щоб е, як можна швидше е, міг купити. І підсумовуючи, ділячись своїм досвідом, за п'ять місяців було продано вже сімдесят відсотків цього накладу книги. І що важливо, мій авторський гонорар я вирішив повністю передати на Збройні Сили України, тому це вийшла ще і підтримка українських Збройних сил під час прямої російської агресії. Дуже дякую вам за те, що слухали. Сподіваюся, що моя лекція була цікавою. Долучайтеся до марафону креативної практики.